Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми розглянемо, що являє собою думка, почуття та емоція. Отже, якщо ми зможемо по-справжньому осягнути те, що повідомляє нам про світ сердечна сила переконань, тоді наше життя набуде абсолютно нового сенсу. Ми станемо архітекторами реальності, а не жертвами таємничих сил, яких ми не бачимо і яких не розуміємо. Однак для цього ми повинні зрозуміти не тільки те, як саме наші переконання спілкуються із Всесвітом, а й те, як ми самі можемо змінювати цей діалог, змінюючи свої переконання. Коли ми це зрозуміємо, то зможемо по-справжньому програмувати Всесвіт. І все це починається з осягнення трьох окремих і все ж таки взаємопов'язаних переживань, які відомі нам як думка, почуття та емоція. Давайте розглянемо розташування енергетичних центрів тіла, так званих чакр. Санскритський термін, що означає колесо енергії, що обертається. У санскритській системі заведено розділяти три верхні чакри від верхівки і нижче, і три нижні від основи хребта і вище. Та роль, яку ці групи чакр відіграють у формуванні наших переконань, є ключем, що дає змогу взяти власне життя під свій контроль. Коли ми зрозуміємо зв'язок між думками, почуттями і емоціями, ми зрозуміємо також і те, яким чином переконання набувають сили впливати на світ. Якщо на фізичному рівні кожен енергетичний центр пов'язаний з одним з органів ендокринної системи, то на енергетичному рівні вони відіграють у нашому житті різну роль. Зараз ми спробуємо визначити, що є думка, почуття й емоція окремо, а потім вияснимо, як з'єднати їх разом, щоб сформувати ті внутрішні переживання, які стають нашою реальністю. Визначення емоцій. Три нижні творчі чакри зазвичай асоціюються з таким переживанням, як емоція. Якщо розглядати ці центри з погляду чистої енергії, вони представляють лише дві основні емоції, які притаманні нам у житті. Ці емоції – суть любов і те, що ми вважаємо протилежним любові.
Яким би дивним це не здалося на перший погляд, але, як ми побачимо нижче, саме визначення емоції вказує на те, що ні радість, ні ненависть, ні миролюбність, які ми, можливо, в минулому розглядали як емоції, насправді такими не є, а являють собою почуття, що виникають унаслідок задіяння емоцій. Усі ми у своєму житті переживали любов. І оскільки всі ми унікальні, то й наші переживання любові теж унікальні. Тому, коли мова заходить про те, що протилежне любові, то для різних людей це можуть бути різні речі. Для одних протилежністю любові є переживання страху, для інших – ненависть. Як би ми їх не називали, проте коли ми добираємося до самої суті цих найглибших доктрин, то виявляється, що любов і її протилежність є насправді двома аспектами одного й того самого переживання, двома полюсами однієї й тієї самої сили – емоції. Емоція – джерело сили, що веде нас по життю. Любов чи страх – це сила, що спонукає нас пробивати собі шлях через стіни і перекидає нас за ті бар'єри, які перешкоджають нам у досягненні цілей, мрій і бажань. Як і потужність будь-якого двигуна, яку треба приборкати і спрямувати в потрібне русло, перш ніж вона стане корисною, точно так само і сила емоцій має бути правильно спрямована і сфокусована, щоб служити нам у житті. Якщо в нас немає ясного напрямку, наші емоції виявляються хаотичними і розсіюються. Ми всі знаємо, які великі драми розігруються в житті тих людей, які ставляться до нього занадто емоційно. Оскільки описані вище емоції слугують у нашому житті джерелом і фізичної, і емоційної сили, звідси зрозуміло, що ця сила може бути для нас як благословенням, так і прокляттям. Емоції можуть служити нам на благо або навпаки зруйнувати нас. Кожне переживання, яке ми відчуваємо, зумовлене нашою здатністю приборкувати свої емоції і давати їм напрямок. Саме тут і вступає у гру думка. Визначення думки. Думки асоціюються з трьома верхніми енергетичними центрами тіла, з чакрами, що відповідають за логіку та спілкування. Якщо емоцію можна розглядати як джерело сили, то думки – це система наведення, яка цю силу спрямовує.
Думки фокусують силу емоцій строго певним чином. Тому, хоча думки і важливі, самі по собі вони мають невелику силу. Говорячи інженерною мовою, думку можна розглядати радше як скалярну енергію, потенційну силу, що охоплює будь-яку можливу ситуацію, ніж як векторну енергію, дійсну силу, того, що реально відбувається в нашому житті. Цей буфер безпеки не дає втілитися в життя випадковим думкам, що проносяться в нашому мозку, що, як підтверджує наведена нижче статистика, дуже навіть добре. Кілька років тому Національний науковий фонд США опублікував звіт, у якому йшлося про те, що в голову середньостатичній людині приходить приблизно 1000 думок на годину. Залежно від того, зараховуємо ми себе до глибоких мислителів чи не зараховуємо, щодня нас може відвідувати від 12 тисяч до 50 тисяч думок. На щастя для нас, більшість наших прохідних думок залишаються просто короткочасними спалахами, що осяяють те, що могло б бути, або те, що вже було. Визначення почуття. Думка без емоції, що запалює її, це всього лише думка, ні хороша, ні погана, ні правильна, ні хибна. Сама по собі вона дуже мало впливає на що-небудь і є лише відображенням тієї можливості, яку зберігає розум, насінням того, що могло б бути загубленим у часі, а тому нешкідливим і відносно безсилим. Думку без емоційного підживлення, яке дає їй життя, можна назвати потенційним бажанням. Хоча бажання можуть бути цілком обдуманими та навмисними, все ж вони, судячи з усього, мало впливають і на тіло, і на світ, доти, поки ми їх не пробудемо. Коли ми об'єднуємо думки в нашому розумі з силою емоцій, що випромінюються нижніми енергетичними центрами, ми створюємо почуття. Почуття – це союз думки та емоції. Те, що ми думаємо, підживлюється емоцією любові або страху. Сказане є і визначенням почуттів, і способом зрозуміти, чим почуття і думки відрізняються від емоцій.
Є тільки дві основні емоції – любов і страх, але кількість почуттів, які ми можемо відчувати, виявляється нескінченною. Як приклад, можна назвати хоча б такі почуття, як гнів, співчуття, лють, ревнощі, подяку, безвір'я і миролюбність. Говорячи інженерною мовою, вони – векторна форма енергії. Іншими словами, вони присутні там, де розігрується дія, і можуть керувати процесом. Наші почуття здатні змінювати світ. Переконання – це різновид почуття. Якщо в нас склалося переконання щодо будь-чого, то в нас зазвичай присутнє і почуття, і часто дуже сильне, що стосується цього переконання. Будь-який сумнів в істинності цього твердження швидко розсіється, якщо ми попросимо людей поділитися своїми почуттями щодо коренів, що живлять їхні найглибші переконання. Переконання і почуття, які ми пов'язуємо з ними, це та мова, якою ми спілкуємося з квантовим полем, що утворює нашу реальність. Смертна кара чи дослідження стовбурових клітин, суперечки про те, що викладати в школі, креаціонізм чи еволюцію, аборти чи допомогу, що надається самогубцям. Всі ці теми викликають у нас сильні почуття з приводу їхньої правомірності або неправомірності. Хоча ми не завжди ясно усвідомлюємо свою справжню позицію з таких проблем, інтенсивність нашої емоційної реакції, коли вони спливають у розмові, є чудовим індикатором того, на чиєму ми боці в цих найбільш гаряче дискутованих питаннях нашого часу. Так чи інакше, але наші почуття ґрунтуються на тому, в чому ми переконані або у що віримо. Щоб розібратися в тому, що саме відрізняє переконання від повсякденних почуттів, таких, наприклад, як гнів, співчуття і смуток, давайте уважніше розглянемо, як ці почуття формуються. Але це вже буде у наступному випуску. На все добре, щасти вам! Цей випуск був створений за матеріалами книги Грега Брейдена «Коди свідомості».